Згідно історичних довідок, територія району була заселена у другому тисячолітті до нашої ери. Частиною Житомирської області Бердичівський район став у 1937 році. Сьогодні до складу Бердичівського району входять 62 населених пункти, які підпорядковані одній селищній та 29 сільським радам, де проживає понад 32 тисячі населення. Щоденно забезпечують життєдіяльність людей органи місцевого самоврядування, які сьогодні отримували привітання в урочистій атмосфері.
Шановні колеги, я щиро вітаю вас, бажаю всім міцного здоров'я. Перед нами стоїть серйозні випробування, і я впевнений, що це скликання, ця каденція всіх органів місцевого самоврядування буде вирішальна у розбудові місцевого самоврядування як напрямку, як основи нашого життя.
Хочу вам побажати терпіння, здоров'я, тому що саме ви є тими людьми, які допомагають сьогодні виживати нашим людям. Я хочу вам побажати великої любові до людей, до свого краю, а нам всім мира, злагоди. Я думаю, що не один рік ми ще попрацюємо разом плідно для людей, і те, що ми все обіцяли, будемо виконувати.
Голова обласної ради Анжеліка Лабунська у вітальному слові наголосила, що для місцевих органів влади настала найбільш відповідальна пора, адже лише реалізація реформи децентралізації стане запорукою успішного розвитку нашої країни. Бердичів стане одним з районних центрів при адміністративно-територіальній реформі.
Саме на нас з вами покладена велика функція – це відновити нашу країну, відновити нашу державу. І ті реформи, які зараз проводять і Верховна Рада, і президент, я впевнена в тому, що це єдиний шлях до успіху нашої країни.
Свого часу, будучи народним депутатом України сьомого скликання, Анжеліка Лабунська представляла інтереси жителів чотирьох районів, з-поміж яких був і Бердичівський. Тому саме працівники органів місцевого самоврядування Бердичівщини стали першими, кому Анжеліка Лабунська розповіла про плани роботи та змін в діяльності обласної ради.
Буде змінена організаційна структура обласної ради, вже я подала безпосередньо своє бачення. Ми обов'язково створимо управління по роботі з учасниками АТО, сім'ями загиблих. І саме на базі обласної ради ми сьогодні маємо прекрасний і санаторій Дениші, і Кам'яний Брід, і багато чого. Ми не будемо чекати коштів з Києва, але ми будемо обов'язково над цим працювати, ми будемо цим займатися на базі Житомирщини.
В рамках святкування Дня місцевого самоврядування працівників Бердичівського району було відзначено грамотами, цінними подарунками від керівництва усіх рівнів. В якості подарунка свою творчість присутнім подарували колективи художньої самодіяльності.